Як без того?
Так? Тобто це основний заробіток, наскільки я знаю, ну, багатьох.
Як без того здорово? Взагалі, взагалі артистів всіх, всі запрошені.
е,
Не завжди є дні міста і, наприклад, там партійні якісь збори, да, вибори.
Ну так. Ну, ти там більше як ведучий, чи ти більше як е, співак все-таки зараз вже?
М? Я співак, так, співак. Ведучим, там якісь у мене було пару раз там фешени, тобто ці модельні всякі ходять по, по подіуми голі жінки, да, да, отакі бували такі штуки, але співак, стабільно співак.
Буває щось таке, що. Ну, але тобі не важко, ти кажеш, що тебе запрошують там на де, по- де подіум, так?
Угу.
Ну ти ж все-таки такого комедійного трошки жанру людина, а тут, ну, напевно, що треба бути більш офіційним таким, чи, чи, ти, чи ти
Ні, все нормально, все нормально. Навпаки, зараз дуже, до, до речі, дуже таке люблять.
модно?
Страшно люблять. Що, щоб прийти на корпоратив, не просто сісти і там чекати, щоб посміятися, щоб була така атмосфера, от суто гумор от дає таку атмосферу. І там і були і цикали, і всі мене, ну, тобто, ну, нормальний такий контингент. І, до речі, ну це ж Київ, самі розумієте.
Ну, окей, раз так модно, такі всякі е, жарти і таке все, е, то чому ти не продовжуєш такий свій проект, який ви робили з Юрою е, Пристаєцьким, ці на гітарах, там щось собі така, така дурня така, та, чому ви її не пробуєте?
Угу. А, ну це дурня? Це дурня, та ні, ну це, це бред сивої кобили, знаєте.
Але це люди переглядають, і це, ну, е, це, це смішно, весело, і це гонсько.
Люди переглядають, але люди...
Ну, чому якби ви не пробуєте щось таке іменно ще?
Знаєте, я хочу лишити після себе щось.
Ага.
Реально, а ви самі розумієте, що зараз у цих фрікових проєктів в стилі Дзідзьо і так далі, вони є, але я тяжію до тих людей, такі як Стінг, Елтон Джон. Це люди, які залишаться в історії музики, і вони принаймні, ви знаєте, от зараз я посміюся, да, там ха-ха-ха без лівчика мала, да? Посміюся, да, але далі, ну,